За інформацією синоптиків, в Україні чотирнадцятого грудня мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, в південній частині дощі, вночі у Карпатах та у північно-східних областях значні опади, в південних, центральних та північно-східних областях пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі та вдень від одного морозу до чотирьох тепла. Вночі у східних та північно-східних областях один-шість морозу, вдень у центральних областях три-вісім тепла, у південній частині до тринадцяти тепла. По Київщині вночі від плюс одного до нуля. Хмарна погода протримається весь день. Дощ із мокрим снігом. Очікувана температура вдень від нуля до плюс двох. У Києві вночі нуль градусів, вдень очікується нуль плюс два та дощ із мокрим снігом.